На наших почесних гостей, партнерів. Каріна Костянтинівна, президент благодійного фонду «Червона калина відродження», кіностудія Довженка. Каріна, представ всіх.
Так, пані Юлія, вона у нас прес-секретар, прес-секретар кіностудії Довженка, яка стала нашими партнерами, з якими ми, от завдяки ним ми сьогодні так гарно з вами виглядаємо, і маємо такі чарівні сукні, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю з кіностудією. Це у нас Тетяна. Пані Тетяна, вона керівник студії старовинного танцю Ларів'є. Е, да, я вибачаюсь за вимову. <laughs> От, е, і ми сьогодні завдяки ним будемо досліджувати е, танці. Е, сподіваємося, так, також, що це буде не востаннє. Е, так, е, це пан Варяг. Пан Варяг – це позивний. Е, він насправді собою закрив своїх побратимів від міни, наскільки я знаю, має дуже багато різних е, звань. І ми хочемо подякувати вам за захист, за те, що тримаєте небо над нами. Це наша третя штурмова. З перших днів війни вони займалися штурмом, відстоювали нашу Бучу, наскільки мені відомо. І взагалі людина, яка готова була віддати своє життя заради того, щоб сьогодні під цим небом ми з вами тут зібралися і говорили про нашу українську культуру, про нашу, про наше майбутнє, про наше коріння і вірили в те, що скоро наша війна закінчиться і ми продовжимо також насолоджуватися нашими культурними надбаннями. І пан Тарас, Тарас Компаніченко і Хорея Козацька також. Е, зараз пан Тарас також у війську. Е, і е, він підтримує дух своїх побратимів піснею. Е, він досліджує все своє життя е, музику. Е, це в нас е, теж сімнадцяте-вісімнадцяте століття, про яке ми сьогодні будемо говорити. І е, Хорея також, ну, насправді в Україні дуже мало таких гуртів, які можуть представити нам багатство дійсно шляхетської такої доби і показати її з ракурсу музичних надбань, танцювальних надбань, одягу. От наша мета, благодійний фонд «Червона калина відродження», я вам трошки розкажу, як він взагалі був створений і для чого. Моя мама, вона пішла воювати, вона пішла доброволицею. Вона пішла, тричі її відмовляли, на четвертий раз погодилися взяти її до лав Зе Се У. І вона зараз стрілець.
Я багато думала, яким чином можна допомогти людям, як можна їх привчити любити свою культуру, цікавитися надбаннями, пишатися собою, побороти нашу меншовартість і почати нарешті жити, дбаючи про своє. Тому що ми дуже довгий період нашої історії, на жаль, дбали про чуже. І це чуже, воно вже витіснило нас з нашої території, позбавило нас нашої мови, позбавило нас можливості носити наш одяг, вичавило нашу взагалі культурну спадщину, в тому числі, і ми забули про те, що крім е, прекрасних строїв і вишиванок у нас є і була шляхетська культура, про яку треба згадати, яку треба переоцінити і пишатися. Нам є чим пишатися культурою українського застілля і всім цим. Так от, для того, щоб реабілітувати і повернути наших військових, ми вирішили займатися подібними заходами, запрошувати їх на такі заходи, показувати їм це, для того, щоб вони кохалися саме в українському і привчати наших людей. І от ми об'єдналися. Бачите, як ми тут зараз всі стоїмо, всі ці люди, вони горять цією ж ідеєю. Бути корисними, бути доброзичливими, робити добро. Мета цього заходу, вона благодійна, тому що ми будемо проводити потім далі благодійний аукціон на З С У, на підтримку З С У. І е, частина, е, ну, у нас певна кількість була гостей, яка купувала квиточки, теж буде передана на підтримку З С У. Такими коштами і такими заходами ми змогли зібрати на два реби. Це триста двадцять тисяч гривень, передати їх. Все це робиться прозоро і офіційно. Ну, тобто будь-який процес має підтвердження документальне. І військові дуже вдячні за це насправді, тому що коли є тил надійний, то їм є куди рухатися вперед. Вони можуть спокійно сподіватися на своє майбутнє. Я хочу вам усім подякувати, тому що кожна людина, яка сьогодні сюди прийшла, вона сюди прийшла з метою також популяризувати нашу культуру. Я вам дякую за сьогоднішній день, за те, що, за те, що ви всі зараз тут. І е, хотілося б почати з пісні, тому ми зараз
Так, товариство, дякуємо. Ми починаємо.
хочеться, да, сказати.
Дякуємо, дякуємо,
Бал починається.
Бал починається, і пан Тарас має слово теж.
дякуємо. Е, товариство, ми заграємо.